Визначити ключові проблеми українського експорту та відшукати шляхи їхнього вирішення. Івано-Франківська торгово-промислова палата за підтримки USAID презентувала новий проєкт. Його мета — підвищити конкурентоспроможність місцевого бізнесу на міжнародному ринку. Більше у матеріалі моїх колег.
В межах проєкту вдалося об'єднати понад 100 бізнесів з різних регіонів України. Мета організаторів – навчити підприємців та підтримати їх при виході на міжнародну арену.
Наші експерти, які фактично ведуть експортну діяльність вже на протязі тривалого періоду, от вони надали нашим учасникам практичну складову, то, що не прочитаєш ні в інтернеті, а де треба насправді на практиці пройти і зрозуміти, в чому, коли виникають проблеми і як правильно бізнес має їх вирішити, як має правильно підготуватися. А зараз от якраз починається період вже таких практичних діалогів бізнесу експортно орієнтованого.
Експорт дасть на швидкий вхід валюти в Україну і надзвичайно більші можливості. Ми допомагаємо нашому бізнесу, нашому виробнику експортувати продукцію за кордон. Ті, хто вже експортує, ми йому допомагаємо збільшити ринок. Ті, хто планує, ми допомагаємо виходити на міжнародний ринок.
Проблеми з логістикою та висока конкуренція – це лише частина випробувань, з якими стикаються місцеві підприємці. Проте найбільше, кажуть, на їхню роботу впливають відключення електроенергії.
Вплинуло в зменшенні експорту і ще більше вплинуло на собівартість продукції. Тобто, бо дизельні генератори, якими ми користувалися і користуємося станом на сьогодні, вони значно впливають на собівартість продукції. Тому нам важко конкурувати із європейською продукцією, так, в яких немає таких проблем. Крім того, в обхід санкцій Росія продовжує якби виставляти продукцію на ринки Європи за нижчими цінами, ніж є в нас.
Організатори проєкту кажуть, саме завдяки експортованій з України продукції можна підняти економіку держави.